Найдорожчу, підтримуючу, уважну, неперевершену, надійну, відповідальну, дивовижну, креативну, сильну, чарівну, сучасну, енергійну, творчу, добросердечну, ласкаву, турботливу, елегантну, чудову, талановиту.
Люба вчителько, вітаю! Ваша праця надихає, ви даруєте знання щиро, лагідно щодня. Вам бажаю я наснаги, грошей, радості, поваги від дітей і від батьків, від колег-учителів.
Перший вчитель – це наш наставник.
Гідний приклад справжнього мудрого вчителя.
Бажаємо вам здоров'я та гарного настрою, чудових ідей та щасливих днів. Нехай учні поважають, а рідні люди цінують вас. Нехай ваша праця приносить вам радість. Щоб сонечко світило вам лагідно, а друзі та близькі радували своєю любов'ю.
Бажаю вам терпіння та гарного настрою.
Нехай всі ваші бажання здійснюються, а життя буде щасливим. Нехай кожен день починається з посмішки. В житті відбуваються лише приємні події. Нехай у вашому домі завжди панує мир.
Злагода тепло.
Здоров'я, удачі. Успіхів вам і легкої праці.
І всього доброго.
У житті завжди хай щастить, задоволення дарує кожна мить, буде радістю наповнена душа. З днем народження, вчителько моя!
До народження, вчителька моя!